Складна оперативна ситуація в місті, бо міста кожного дня потрапляє від обстрілів російських агресорів, напередодні дійсно було влучання. На щастя, це була відкрита місцевість, але постраждали приватні будинки, постраждала одна жіночка похилого віку. Крім цього, вибита дуже багато вікон в багатоповерхівках і приватних будинках. Що стосується напередодні, то дійсно позавчора був такий потужний обстріл міста Харкова. було два обстріли перша. Обстріл був по індустріальному району міста Харкова. Це приватна об'єкт, приватне виробництво. і тоді постраждало дуже багато людей. Дуже багато було руйнацій. Після чого було влучання в теж відкриту місцевість на щастя, але у нас було двоє людей, які загинули. Це північна садок, дуже багато руйнацій на Накол цей вибух, і взагалі хочу сказати, що було. 42 звернення людей, серед яких 25 людей було госпіталізовано з різними ступенями важкості, двоє з них в дуже такому важкому стані, які зараз перебувають в лікарнях. Так що хочу сказати, що дійсно складна оперативна ситуація, але незважаючи на все це, місто працює, місто живе і так. Є певна напруга е, серед містян, е, коли йдуть такі обстріли, але до бойові, і Росія нас не залякати нас, і е, будемо. Е, Вистоювати всі ці виклики, які сьогодні є у нас, також потрапив від обстрілу. І на жаль, спочатку війни дуже багато рунації, дуже багато лунають у нас повітряні тривоги. А, і що стосується каби, знаєте, є а, дві речі. Що стосується кабив, то лунає повітряна тривога і є декілька хвилин для того, щоб людям. А, Мали можливість спуститися в бомбосховище, в метрополітен. Нагадую вам, що найбільшим сховищем є насправді метрополітен, і цим це можна використовувати. Те, що стосується ракети -300, С 300 С400, то вона долітає до Харкова менш ніж ніж за хвилину, і дійсно тоді дуже важко. Відреагувати і спуститися в бомбосховище. я дуже вдячний сьогодні всім працівникам наших комунальних служб, ДСНС, національної поліції, нашим волонтерам, які метиво реагують на всі ці виклики. На всі прильоти, після чого нам приходиться дуже важко працювати, але працюємо що стосується людей. Так дійсно є певний дефіцит людей, кадровий дефіцит. Це ми чудово розуміємо, бо йде війна, і дуже багато з наших комунальщиків сьогодні оборонить Нашу землю захищаючи нас у Збройних силах України, але тим не менш ми справляємося сьогодні і завдяки нашим волонтерам, завдяки міжнародним організаціям, завдяки фондам, ми маємо таку можливість концентруємо так місцевий бюджет. Для того щоб вистачало і кожним вистачало всіх матеріалів, які необхідні для того, щоб усунувати ці всі гаразди, які коїть російська агресія до Харкова. Прижа дуже багато різних міжнародних організацій, міжнародних фондів. Фінансових установ, але останній візит це був міністр оборони Нідерландів. До речі, я дуже вдячний йому нашому послу в Нідерландах, який відвідувала наше, наше місто. Були дуже серйозні перемовини і ми. Показували їм зруйновані будинки, північну салку, критичну інфраструктуру, яка зруйнована. І дійсно для нас дуже важлива сьогодні допомога і міжнародних фінансових організацій і країн, які підтримують нас. Нам необхідна сьогодні і військова підтримка, і політична підтримка, і фінансова підтримка. Я, до речі, я дуже вдячний міністра оборони Нідерландів за його позицію за підтримку. України і за підтримку наших славетних збройних сил України.